Поздравляю з перемогою вас.
Дякую.
Декілька слів про гру, будь ласка.
Самі розумієте, що ці ігри вже не впливали ні на який результат, з якого ми місця вийдемо до фіналу, тому, можливо, були моменти, де і глядачі побачили, що ми трішки розслабились, не допрацювали. Я думаю, це все пояснює. А так, сьогодні дали більше молодим пограти і в старті вийти другій п'ятірці, щоб вони спробували себе в якості лідерів на початку гри, щоб ми були готові до фіналу, щоб кожен гравець на фінальні ігри виходив готовий, активний, заряджений. Тому сьогодні гра така. Дякую супернику за чудову гру.
Що можете про суперника сказати, про першу частину ігри, коли вона вигравала?
Ну, лідер травмувався у них так, вони трішки гра в них вибилася. Ну, не вистачає їм, звичайно, ротації «Динамо». А так, суперник дуже цікавий, і всі ігри чемпіонату у нас з ними цікаві. І вдома були дуже хороші ігри, ми одну гру програли. Суперник такий, знаєте, сильний, такий агресивний, тому треба на цю команду завжди налаштовуватися на хорошу агресивну гру. Так, молодці дівчата. І вам дякую.
Поздравляю з завершенням сезону. І декілька слів про гру.
Ну, як ви бачили, що гравців у нас дуже небагато, але травму заробила наш ведучий гравець Фастова Оксана. Нам ще стало складніше, але команда впоралась з цим завданням, витримала темп, витримала. А чого з нас замало, це у нас дуже замало майстерності. Поэтому потрібно дуже багато працювати, потрібні нові гравці, і потрібно дуже багато, і ми будемо старатися це зробити влітку, наробити як можна більше взаємодії у нападі та захисті. Я думаю, що цей сезон буде як повернення «Динамо» в чемпіонат, і далі ми будемо робити все, щоб наша команда знову повернулася на ведучі позиції.
Наскільки складна
У Фастовій? Ну, це така травма, як у всіх баскетболістів, коли вона наступила на голеностоп нашої другої дівчини. І я думаю, що за неділю все впорається і буде все гаразд. Будемо сподіватися, що Оксана відпочине гарно, підготується дуже гарно до сезону. Якщо її буде викликати в збірну, то вона вже буде там представляти «Динамо» в найкращій формі.